Привіт, друзі! Це мій другий футбольний влог на YouTube, і я знову вирушаю на матч донецького «Шахтаря» у Кракові. Минулий тиждень був драматичним, тому що «Шахтар» вилетів з Ліги Європи, програвши у серії пенальті, але зараз нова сторінка Ліга конференцій і уже гра з знайомим нам суперником – швейцарський «Серветт». Побачимо, що покаже наша команда у цьому турнірі. Поїхали! Зараз добираюсь до стадіону таким гарним парком. До речі, бачила вже щойно автобус «Шахтаря», який поїхав на стадіон, тому команда вже там. І вже зовсім скоро розпочнеться поєдинок. Йдемо ближче до стадіону. У мене в руках камера, але я знімаю вам на телефон, тому що в мене якісь проблеми з картою пам'яті. Я дуже засмучена, зараз намагаюся якось вирішити цю ситуацію. Якщо не вийде, це просто буде якийсь жах. Друзі, я щойно так просто стресанула, тому що моя камера перестала знімати. Пише, що на карті пам'яті недостатньо місця, хоча це нова карта, е, пуста зовсім. І я дуже <laughs> сильно стресанула, тому що я хотіла би зняти вам, звичайно, влог, показати все тут, як відбувається. І зараз, здається, <laughs> вирішила проблему. Побачимо, як буде надалі. Завітала до фаншопу. На жаль, «Шахтар» грає не вдома, а у Кракові, тому це фаншоп футбольного клубу «Вісла Краков». І зараз трішки вам покажу, як тут все виглядає. Ще я тут спостерігаю за вболівальниками, які одягнені в атрибутику «Шахтаря», і терміново подумала про те, що мені потрібна футболка. Ось тут з моїм прізвищем бажано. Так що, «Шахтар», зв'яжіться зі мною. Друзі, ну що, давайте підійдемо до вболівальників біля стадіону і запитаємо їхні очікування від цього поєдинку. Які у вас очікування від сьогоднішнього матчу?
М, Я гадаю, що Шахтар переможе з рахунком два нуль.
Як гадаєте, хто стане таким найкращим гравцем у складі «Шахтаря» в сьогоднішньому поєдинку?
Або Діма Різник, або Коля Матвієнко.
Хто ваш улюблений гравець в «Шахтарі»?
Діма Різник.
Який у вас прогноз на, на сьогоднішній матч?
Шахтер выиграет два ноль.
І хто у вас улюблений гравець у складі «Шахтаря»?
Різник.
Як думаєте, хто найкраще себе проявить у сьогоднішньому матчі?
Різник.
Як ви відчуваєте себе перед матчем? Які у вас емоції? Хвилюєтесь чи впевнені в перемозі?
Ну, о- очень переживаю, но я верю в победу Шахтера.
Дивились попередній матч «Шахтаря»?
Да.
І як вам поєдинок?
Очень понравилось. По- Они старались.
Это любимая команда.
Який сьогодні рахунок ви прогнозуєте?
три нуль.
три нуль?
три нуль Шахтар.
Е, хто ваш улюблений гравець в складі Шахтаря?
Кевін.
Е, як гадаєте, хто сьогодні найкраще у складі Шахтаря себе проявить як гравець?
Георгій Судаков.
Е, як давно вболіваєте за Шахтар?
Два роки.
Як ви відчуваєте себе перед матчем? Чи хвилюєтесь, чи впевнені в перемозі?
Впевнений в перемозі. Шахтар сьогодні переможе.
Добре, дякую велике. Доброго дня. Який прогноз у вас на сьогоднішній матч?
Е, Добрий день. Я думаю, що Шахтар мусить перемогти з рахунком три нуль сьогодні.
Е, давно вболіваєте за Шахтар?
Е, ну, як, як ви бачите, в більшості вболіваю за Металіст, але харківський, але в Єврокубках підтримуємо завжди українські команди теж.
<laughs> Металіст? Добре, дякую. А хто ваш улюблений гравець у Шахтарі?
В Шахтарі зараз?
Так.
Е, ну, тяжко сказати, але я думаю, е, думаю, Судаков або Валерій Бондар, бо вони теж пройшли школу харківського Металіста.
Так. Е, можливо, розкажете, які емоції відчуваєте перед початком поєдинку?
Емоції – це завжди емоції, хвилювання перед грою. Е, завжди, завжди це цікаві такі гарні, гарні емоції. Але сьогодні так спокійно, впевнені, впевнений сьогодні в перемозі. Якщо, якщо навіть сьогодні буде нічия, то впевнений, що за сумою двох матчів Шахтар то пройде далі.
Так. Чи е, сумно вам від того, що Шахтар не може приймати в Україні вдома, а грає ось так в Кракові?
Е, слухайте, ну, звісно, сумно. Хотілося б, щоб Шахтар повернувся на Донбас-арену, так грав для своїх вболівальників. Але, ну, на жаль, на сьогоднішній день це не є, не є можливо. Але, з іншої сторони, ми проживаємо теж в Польщі, ще приїхали перед війною, так що для нас це теж гарний момент, гарна можливість така подивитись на українську команду.
Так, дякую. І останнє запитання. Е, як вважаєте, хто сьогодні в складі Шахтаря зможе себе найкраще показати?
Е, маємо надію, що Судаков.
Ну що, друзі, ось такі емоції та очікування у вболівальників, а ми рухаємось далі. Йдемо отримувати акредитацію, бо незабаром розпочнеться вже розминка команд. Ну що, друзі, цього разу у мене акредитація до сектору фото, тому я можу показати вам набагато ближче гравців команд, і цим буду сьогодні і займатися. Зараз команди щойно вийшли в матчову розминку, і будемо спостерігати, я вам зніму декілька кусочків.
Друзі, не знаю, як вам передати ці емоції, але бути наскільки близько до стадіону, до гравців, це просто незабутнє. За декілька секунд вже буде стартовий свисток. Я йду стати десь зручніше, щоб показувати вам всі моменти і знімати вам контент. Ну що, стартовий свисток, Шахтар починає, поєдинок починає. Ну що, друзі, восьма хвилина і, на жаль, ми поступаємося. Сервет забиває гол. Але ми продовжуємо вірити в Шахтар. Потрібно підігруватися. Наші вболівальники активно підтримують команду. На стадіоні запальна атмосфера.
На двадцять п'ятій хвилині був стовідсотковий момент для Шахтаря, але не забуваємо. Чекаємо, що до кінця першого тайму ми зможемо зрівняти рахунок. Друзі, ну якщо я вже отримала таку можливість знімати вам так близько, я вирішила в сьогоднішньому влогі менше розмовляти, показувати вам такі моменти близько, наживо. Я думаю, вам сподобається. Ви пишіть в коментарях обов'язково вашу думку. Шахтаря зараз дуже момент був гарний, але не забуваємо. На жаль, рахунок нуль один. Шахтаря вже було декілька небезпечних моментів, на жаль, не результативно, ми не відзначились голом. Ну що, друзі, основний час завершився, додали останні чотири хвилини. Шахтарю потрібно забивати, ще чекає матч в Женеві, але хочеться вийти сьогодні з перемогою, тим паче після невдалого матчу на минулому тижні. Перший тайм завершився, на жаль, не на користь Шахтаря, тому готуємося до другого тайму та тримаємо кулачки за нашу команду, і щоб, звичайно, отримати перемогу. О, все есть. Розпочався другий тайм, я змінила свою локацію, тепер сиджу в медіазоні. Зараз трішки підзаряджу камеру і спущуся донизу знову. Ждав, ждав, і все-таки є! Ну що, друзі, Шахтар нарешті зрівнює рахунок один один на сімдесят четвертій хвилині. Забиває Валерій Бондар. Я паралельно слідкую також за матчами Динамо Київ. На жаль, рахунок теж невтішний для української команди. три один програємо. Але час ще є, можливо, вийде вперед, можливо, вийде зрівняти рахунок, тому що нам потрібні перемоги. Як на мене, то Сервет грає дуже агресивний футбол, багато порушень, але арбітр це не фіксує. А і зараз знову момент.
Я думаю, з такою підтримкою Шахтарю стає легше грати, є відчуття дому, тому що українські вболівальники дуже активно підтримують команду, а Шахтар зараз атакував. У мене до Шахтаря одне єдине питання. Вони в церкву перед матчем ходили, тому що такі моменти не забивають. Чомусь не щастить. Атмосфера вболівальників та гравців сьогодні не гірша, ніж на матчі Ліги Європи, тому що гравці видно, що налаштовані. Вболівальники підтримують, на місці є. Чекаємо лише голів від Шахтаря. В Кракові розпочався дощ. Я спустилася знову тут нижче, щоб бути ближче до футболістів, тому що вже залишилося менше, ніж п'ять хвилин основного часу. На жаль, рахунок один один. Звичайно, ми сподіваємось на перемогу і ще на голи від Шахтаря. Ну що, друзі, фінальний свисток пролунав, на жаль, з рахунком один один ми завершуємо сьогоднішній поєдинок. Чекаємо на матч відповідь, чекаємо на перемогу Шахтаря.
Ну що, друзі, ось так завершився наш сьогоднішній вечір. Судаков просто розірвав тут вболівальників в гарному сенсі, тому що вболівальники дуже задоволені. Судаков провів тут декілька хвилин поруч з ними, розписався на всіх дивних речах, навіть на кросівках було, потрібно було ставити підпис, але публіка задоволена. Стадіон в Кракові запав в тишу, тому що вболівальники вже залишили свої місця і залишились лише е, представники клубів. Деякі гравці зараз дають короткі е, такі інтерв'ю-відповіді після матчу. Е, зараз у нас від Шахтаря Валерій Бондар, тому що він відзначився в сьогоднішньому матчі. До речі, забула вам сказати, що на сьогоднішньому матчі був відсутній головний тренер Шахтаря, тому що в попередньому матчі він отримав червону картку за свої емоції, <laughs> тому що не зміг стримати. Тому сьогодні Шахтар грав без головного тренера. Ну що, друзі, так завершився наш єврокубковий вечір. Я сподіваюся, вам сподобалось дивитися цей влог, ви насолодилися під час перегляду. А я вже на вокзалі чекаю на свій автобус. І до нових зустріч. Я сподіваюся, ми незабаром зустрінемось на якомусь іншому матчі.